Погнали, мужики, на саму класну, саму недорогу площадку, яка тільки мається по центральній Україні. Це от дивіться, скільки техніки, дивіться, скільки тракторів. І то не площадка, то не перекупа, то база, оптова база тракторів. Дивіться, скільки кількість техніки, яка буде роз'їжджатися по всій Україні. Ви потім будете дивитися по площадках, переплачувати, шукати, або тут набрати, взяти зразу напряму. Дивіться просто, скільки техніки. То, що просто об'їжджаю, скільки стоїть, скільки в ящиках запаковано тракторів, які будуть потім перепродаватися дорожче. Перепродаватися з площадок, з OLX, з майданчиків, з салонів. Все дивіться, що хочете. Кати, Енеї, скаути, все, що в Україні є. Джинми, пожалуйста, білоруси. Боже, все є. Все є. Нащо вам переплачувати? Більше переплачувати нема за що. Хлопці, від двох тисяч за трактор, від трьох шістсот на сьогоднішній день повноцінний з передком трактор чотири на чотири. Мужики, вон в ящиках стоять джинми, вон в ящиках стоять ловоли, вон в ящиках стоять донфенги. Все, що вам треба, просто зазвонить, запитати за ціну. Шифенгів, дивіться, скільки. Цілі ряда. Цілі ряда тракторців Шифенг. Мужики, самі менші ціни, мінімальна накрутка, доставка по Україні, документи під ключ, сервіс під ключ. Хлопці, все, що там бачите далі, все роз'їжджається кожен день по десять, по двадцять відправок тракторів по областях тільки з цієї бази. Хлопці, о, пожалуйста, теж в ящиках трактора. Мужики, піді мною Еней чотириста чотири, сама дешева реверсна сороковка, чотириста чотири на сорок кобил з реверсом, все. Чотирьохциліндрова. Дивіться, скільки тут навіски. Фрези, плуга, ось кентаврик, такий його модний на загрузку йде, оприскувач, дискова, е- сажалка для бараболі. Хлопці, хто шукає міні-трактор, не що кормить перекупів. Треба просто дзвонити або приїздить і дивитися. Приїздить, дивитися і замовлять. Мужики, Енейчик просто, кстати, пушка. На реверсі, реверс на рулі. Важкі дванадцять і чотири задня резина, гребе, що скотина, поняли? Вон, дивіться, малі корчі, сінтайчики більші, сінтайчики ще більші, ось ось ще нові кентаври модні. Там дальше Форд стоїть новий модний. Пожалуйста, всіх цвітах, які хочете. Япошки вживані, які хочете. Малі, великі. Такі от рицики мотоблочні від двох тисяч, хлопці, від двох тисяч. На сьогоднішній день можна розглядати колісний трактор. Шифенги повнопривідні стоять.
Шифенги задньопривідні, хлопці, ото все вибір, то, що можна приїхати, подивитися, собі придбати зразу. Або заказати, вам привезуть додому. Хлопці, наперед нічого не беремо, ні копійки. На цьому каналі вже трактори продаються більше сьоми год. Більше сьоми год люди, хто нас знає, хто в нас купує, той не переплачує кошти. На ютубі МІНІТРАКТОР.УКР більше сьоми год продаються трактори. Кожному клієнта відповідає за сервіс, перед кожним клієнтом, перед кожним покупцем. Якщо у вас щось стається, ви не лишаєтесь сам на сам. Вас сто процентів от і до все зроблять. Хлопці, сервіс не для галочки, сервіс не для красоти. Тому теж такий момент можна звертатися, можна не боятися, що там купив, а далі що? Далі повне обслуживання, Т О і так далі. Пожалуйста, дивіться, скільки ще вибору. Сінтайчики бюджетні чотири на чотири, задньоприводні сінтайчики. Отакі зараз в моді, вони дешеві, вони з передком чотири на чотири, трьох, е, трьохциліндрові. Дяді Федори. Так що, хлопці, я думаю, я показав достатньо. Вибору тут є дуже добрий. Вам просто треба дзвонити і питатися, який ви трактор хочете.
Наклейку, можуть металічні букви зробити, ну то в залежності вже від бюджету. Можна тут написати Кентавр Вася двадцять сім Pro Master Edition Turbo. Поняли? Тут написати. А по факту треба дивитися просто по двигунах. Тут більш вміняємі цифри йдуть. І ще є літьо на блоці. Там буває всього їх чотири види. Тобто на базі дев'яносто п'ятого, як оцей, то на базі дванадцятисильного мотоблочного збільшена поршньова. Е, потім іде одинадцять два нуля, то йде як номіналом п'ятнадцятка, но в мототракторах воно стає вже вісімнадцять, тому що теж там збільшена, збільшена поршньова і йде більший об'єм самого блока. Так само і одинадцять нуль п'ять, то є вісімнадцять сил, но і на них завжди там двадцятка, от Кентавр у нас двохсотий, тут одинадцять нуль п'ять ось мотор. То йде по факту на базі вісімнадцятки, типу, теж збільшена об'єм, збільшена поршнева, зроблена типа двадцять сил. Ну і більше вже вопрос, розумієте, тому що там двадцять дві сили, одинадцять п'ятнадцять мотор, то двадцять чотири, то вже забагато на ту коробку буде. Тому я б обрав або от таку двохсотку, це якщо у вас є там трошки об'єму. Якщо ви сугубо для себе, у вас там свій городик, там якихось там двадцять-тридцять соток, там може там сусіду щось викопати і там прицепа привезти, тако покосить біля хати. Ось о, сто шістдесятий, оптимально воно. І все-таки такі мотори були в мотоблоках. Ну, типа, і воно з коробки грає.
Вот, воно, воно з коробкою грає краще за все. І менше всього конкретно косяків, конкретно сервісів по сто шістдесят. Чим більше капот, чим більше тут хромірованих всяких вставок, чим більше всратої фігні зверху наліплено в таких тракторах, чим більше там пише коня, тим більше воно у вас буде йти все по бороді.
Одіньте термоусадку на три рычаги, все.
Тако, якщо, е, якщо бути чесним, тому я, ну, завжди там пропоную або двохсотки, або е, ліпше всього шістнадцять. Ще момент який. В чому їх косяк? Кстати, китайці трошки справили. Саме основне, що йому там, каже, що не так. Він дуже легенький. От такий тракторець важить там п'ятсот, може бути. Цей вже більше, тому що тут зробили таку грубу раму. Ну, старі на такі тоненькі п'ятсот кілограмів. Ну, щоб якось хоча б тим однокорпусним плугом орати, об'єктивно, причому на задньому приводі, вам що треба зробити? Треба <clears throat> сразу кинути сюди бліна якогось, кусок рельси, або там газовий балон з піском, кілограмів сімдесят, ну там до сотки більше не треба, наперед. І кинуть назад. Сюди чітко стане бліни з спортзала, такі совєтські стають, трошки роз, розсверлить їх. Або, ну, якісь любі грузи, там знайти беушні, не знаю, то не є проблема. Додати йому трохи ваги. Особливо наперед, бо передок піднімає від такої коняка, під, підстрибує <laughs> той трактор, поняв? От. І це вже вирішить, поняв? Це вже, вже вирішить от і до. Навіть як я впевнений, якщо от кинуть грузи кілограмів сто п'ятдесят противаги на такий сто шістдесят, він буде ліпше тягнути, ніж двохсотка в базі. Тому подумайте, подумайте, подумайте за цю двохсотку, тому що, ну, тут більше грає вага. Ну, може так само, тому що тут колеса ширші. Но в принципі вага грає в тракторі в оранці, поняли? А, а вот то, що написано там, промастер, Макс, люкс, шмакс, то до самої, до самої сраки. То воно знаружи може бути красиве, там може бути хром везде, там такий капот може бути здоровий, там написано там люкс на капоті, таким буквою. А потім ви сядете, і у вас пф, коробку порвало, піздець, все, <laughs> вибачте мене. То не ведіться на цю обертку. Ці кентаврики, вони, в принципі, провірені временем. А, я ж по мощностях розказав, по цьому розказав, по чому ще по навісці. Тоже розказав, що там перероблювати може треба буде, ну, особливо от на такі двохсотки більше треба буде перероблювати. Ну, коротше, чим більше мототрактор, тим більше гратись. Тут висота плюс-мінус соответствие. Ну, от покажи, то тут же ж воно нижче об'єктивно стоїть сама за счет колес, ця точка. То, то вище. Вот, я би приніс плуга <laughs> показати того малого, ну, коротше, топорєво. Вот, ну, а так, то, що зверху, хлопці, Бог, Бог вам в помощь, як то кажуть. Сидіння, говно, крила, надо щось з ним робити. Оцей, оце от, коротше, ублюдство трохи здвинуть сюди, тому що, бачите, як педаль вплотну до того. В чоботі, в болоті будете сюди ставити ногу, воно буде все время застрявати, будете дерти. Тобто тут під себе його повністю треба зробити. Так само капот. Я зараз просто покажу ту електрику.
То китаєць, певно, щось вкурили. Нормально, <laughs> дивіться. Ну, прикиньте, ото все зверху. Мало того, що кинуть капот, його <laughs> повідриває. Петліці е, теж, ну, якщо от такого жбурнуть, то капот відірве, я впевнений. Е, електрика це все, оці всі контакти, генератори контакти, воно все одно тут попадає вода під, під, під капот. І то треба по-хорошому все взяти, все взяти, проізолювати, бо закисне і потім буде електрика глючить. Так само, ну, по фарам я не знаю, вони більш-менш зроблені адекватно, але я все одно, от що стосовно електрики, всю передивитися, всю як купити трактор, бо, ну, саме ті датчики, тут теж гірлянда, ну всюди та гірлянда, поняв? Новий рік, бляха, круглогодічний. <laughs> Тільки. От, ну як я, що, люди мають знати, крила ці. Ну, коротше, що по кузову, що капот от я б зробив нормально, якусь цю, ну, щоб воно відкривало нормально, там, може газовий упор поставити, ну, там, гулять та гулять. Крила усилив, сідушку поміняв, е, оці крила теж отут обламає, от вібрації, отут, або отут, бачите, яка сварка? Ось раз, два, три, і зачем заморачуватися, воно на три, <laughs> на три точки. Воно відірве, намотає вам на колесо його. Крило в процесі, в процесі роботи. Причому швидко, поняв? То можна зразу зробити, зварити. Тут такого уголка варить, і тут переварюють, щоб було нормально. Тому що ну, воно зразу, зразу відпаде. Що, що лукають? От тут ці крила, ну таке. <clears throat> Зроби, сідушку поставив би людську. Е, трошки глянув би до рульової машинки, там буває треба її настроїти, бо вона, бачите, гуляє. Сама ось гуляє. То таке гуляюче ось, то нормально для таких тракторів, но в принципі тут там треба просто глянути, підтягнути. Ну, коротше, і, і що? Оцю шнягу переніс би. Грузи, обов'язково би кинув груза. Потім, що б я зробив? А якщо там на оранку, да, є такий комплект, як варіант, для переробки на трьохточку. Він вісім тисяч сто гривень десь, орієнтовно. Наприклад, фрезу оставляємо так, під оранку, е, цей комплект, ось чотири болти знімаються, сюди фігачиться той комплект для, е, на трьохточку, от сюди. Він, воно буде без лому, просто буде трьохточка. І ось циліндром піднімає. І однокорпусного пушка конського, такого типу Полтава робить один двадцять, один тридцять, такий чорний. Він регулюється, причому і так, і по куту атаки його можна настроїти, навіть не з такими колесами, не треба нічого буде гратися. Вот. І таку трьохточку оцю, ще плюс, і того плуга. Комплектно я б не брав, воно то шляпа, а не плуг. Вот. Ну, фрезу рідну. Ось що я зробив, і от по мінімуму можете вже їм робити. І акуратненько. Масліцо міняти вовремя, дивитися за ним. Я теж бачу, мужики, трактор в такому говні, ну, на відео в людей. Хлопці, то не М Т З. Розумієте, що ви можете, ну, умовно кажучи, вшатувати, вшатувати, і до нього <laughs> навіть не дивитися. До нього треба дивитися, бо йому прийде жопа. І М Т З прийде жопа, якщо до нього не дивитися. На цьому прийде жопа швидше, <laughs> набагато швидше. Тому, хлопці, варіанти є.
Е, якщо будете замовляти нас, вам все підкажемо, як, що, до чого і так далі, щоб ви собі реально розуміли, що, що, з чого воно, з чого воно складається, що воно е, собі представляє. Ну, а якщо от у вас десять-двадцять соток, я б все-таки радив взяти сто шістдесятку, от таку B N, на посиленій рамі вона буде ваги давати, плюс, і на от таких сім і п'ять колеса ширші. Бачите, трошки десь не дотягнули болти, що воно так грає. І обтяжечку після того, як до вас трактор доїхав, зразу ключики туди, ковдру постелили собі, жилеточку і вже оп-оп-оп входите в режим роботи, як то, <laughs> як то кажуть, поняв? Тому що е, <clears throat> ще який був косяк, один розкажу, що дзвонить людина, каже, в мене тече з-під чулка, от отсюда вот тече. От отсюда, тут, бачите, гровера стоять. Ота часть скручена, що з Китаю йде, то не наші рукожопи в даному випадку. А якщо тут гровера не стоять, то послабляється, і тут під прокладки починає сочитися масло. У нас раз так трактор доїхав без масла в коробці, воно все <laughs> витекло по дорозі, людина сварилася. По факту треба просто поставити було гровера, бо буває завтикують. Тому от такі моменти дивіться, і, блін, такі техніки можна попрацювати і п'ять, і сім років, і десять, якщо чесно. І, і там хто буде розказувати, що не робить. Ну, зубри сто двадцять з конченою мотоблочною коробкою стоять дрочильні, роблять по, по десять років людей, в кого руки стоять нормально. Ну, якщо у вас руки стоять е, так, що ви хочете вшатати, то візьміть от, того, візьміть, бляха, <laughs> лунохода того, і його вшатуйте, він хоча б вас років п'ять витримає <laughs> ваш, вашої роботи, поки не розвалиться. А це, ну, коротше, якось так, хлопці. Підписуйтесь на канал. І по мототракторцях, по корчах, коротше, набирайте. Ми по корчах знаємо все от і до. Звертайтесь.